Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, я радіоведуча і авторка подкасту, який називається «Книгосховище». Напередодні Нового року хочу привітати і хочу побажати того єдиного, що ми з вами, друзі, бажаємо собі один одному. Перемоги, української перемоги, справжньої перемоги. І ще, щоб всі повернулися. Це, насправді, рядок з вірша Артема Полежаки, який зараз в Збройних силах України. Він завжди озивається особливо якось гостро і болісно. І ми знаємо, що в таке вірити складно, але давайте все-таки в цей передноворічний час в це вірити. Хай всі повернуться. Оцей час, який починається десь після тридцять першого грудня, коли наступний рік ще не розпочався, коли є ця така пауза святкова, завжди був часом, коли ми багато читали. Зараз все інакше, і навіть відчуття, що є ця передсвяткова, післясвяткова, передноворічна пауза, його теж немає, і це об'єктивно. Але ми з вами багато про це думали і говорили, що дуже важливо відвоювати свої звичні речі. Я точно можу сказати, що книжки ми у цієї війни відвоювали, і оцей час, коли ми знайдемо момент для повільного дихання і для читання в перші дні січня, теж можна попробувати відвоювати у цієї війни для себе. У мене є кілька текстів, про які би я зараз хотіла поговорити. Це мої найважливіші новорічні різдвяні тексти. В мене є підозри, що багато з них ви знаєте, але це якраз ті тексти, в які можна заходити дуже-дуже багато разів. Я почну з дуже старого тексту, тексту з межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Його написав О. Генрі. Він називається «Дари волхвів». І це історія про молоду подружню пару, у яких є всього дуже мало, а живуть вони в місті, де треба всього дуже багато, вони живуть в Нью-Йорку. Новорічний ранок, різдвяний насправді ранок. І кожен з них, Дала і Джим, вони хочуть зробити якийсь неймовірний подарунок, такий, ну просто абсолютний, чистий, ідеальний подарунок один одному. І, як ви знаєте, в них є тільки два скарби. Неймовірне каштанове волосся Дали і золотий годинник Джима, який він отримав від свого батька, а його батько отримав від діда. І вони придумають таке, вони продають ці найбільші скарби, Дала зрізає волосся для того, щоб купити золотий ланцюжок для цього золотого годинника, щоб Джим міг завжди легко діставати його з кишені і не боятися цей скарб втратити. А Джим продає золотий годинник і купує далі е, грібінці і заколки слонової кістки з камінцями, для того, щоб ідеально, які ідеально по кольору пасують її волоссю, для того, щоб цей її скарб був ще прекрасніший і ще видиміший. І ми насправді знаємо, ми рухаємося. Це такий прийом О. Генрі, подвійний фінал, коли ми знаємо, чим все закінчиться, та Дала зрізає волосся, ми це все переживаємо з нею, вона його продає, купує красиву, красивий ланцюжок. І от зараз прийде Джим, і вони обоє зрадіють. І ми так думаємо, що це фінал. Але фінал інший. Фінал такий, що е, Дала з Джимом дарують один одному абсолютно непотрібні речі, але ці речі насправді найдорожчі, тому що вони і є любов. Остання фраза цього оповідання про те, що це мудреці скажуть, що це було велике глупство, але ці двоє зробили най, е, наймудріші дари один одному, наймудріші подарунки і наймудріше рішення прийняли. Коли читаєш вперше, це таке розчарування від фінала, якого ти не очікував, і зачарування тим, як тобі подобається цей фінал. І це про те, що кожен з нас може бути тим, хто приносить дари. І це також про нас з вами і про тих, хто нас з вами захищає, тому що вони теж нам приносять дари. І можливість перечитати О. Генрі один з них. Але моє улюблене місце в цьому оповіданні – це коли Дала з Джимом вже складають в якусь коробку на майбутнє ці дари, ці грібінці, які нема е, куди зачесати, бо обрізане волосся, і цей ланцюжок, який немає на що одягнути, бо проданий годинник. І Джим говорить, а тепер час смажити котлети. Це прекрасна річ, яка теж є в новорічних і різдвяних святах, тому що це про дари, про любов, а ще про те, що ми знаходимо час і можливість для того, щоб нам поруч один з одним було, окрім всього іншого, ще й смачно. Сподіваюсь, всього цього у нас з вами буде вдосталь, навіть в це ще одне наше сумне Різдво, ще один наш сумний Новий рік. Друга книжка, я, вона зі мною з шістнадцятого року, з року, в який я прийшла працювати на радіо. І кілька років поспіль це був мій головний новорічний сюжет, і розмова про цю книжку, вона з'являлася, власне, десь тридцять першого грудня. Це книжка, яку написав Ульф Старк, шведський дитячий письменник, в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона називається «Маленька книжка про любов». Дія цієї книжки відбувається в Швеції в час Другої світової війни, і вона розповідає про хлопчика Фреда, який вперше закохується. Перед Різдвом це все відбувається. Йому, здається, приблизно десять років, і він закохується в свою однокласницю, у якої руде волосся і дуже сильні руки. І вона така нетипова дівчинка з таких історій. Вона така дівчинка, яка може сподобатись тільки дуже особливому хлопцю. А Фред дуже особливий хлопець. Його звати, от це слово, це ім'я Фред, шведською воно означає мир. І там є така фраза, що батьки дуже хотіли, щоб не було війни, і саме тому назвали мене Фред, але це не допомогло, і війна таки сталася. Якщо ви погуглите про Швецію в Другій світовій війні, ви зрозумієте, що все було доволі складно. Швеція змогла тримати такий дуже специфічний нейтралітет, який постійно е, трошки продавлювався силами е, політичними, які були е, такими ваговиками тоді на політичній арені. Але ми зараз про це не будемо говорити. Таки була е, шведська армія, яка пробувала принаймні слідкувати за кордонами і чогось принаймні не допускати, і в щось принаймні не вв'язуватися. І от тато Фреда, він на війні, він мобілізований, його немає вдома, він десь на півночі Швеції. І, а у Фреда тут така от драма, така, таке от кохання, в якому він не знає, як зізнатися. І тому він про все це говорить з фотографією тата і з вентилятором в гардеробі. Там в цьому гардеробі висять святкові костюми тата, які йому, очевидно, на фронті не потрібні, але там ще стоїть венти... ну, вентиляційна труба, я так розумію. І Фред розмовляє з татом через цю вентиляційну трубу, і тато йому відповідає. От він розповідає про своє це велике кохання і про всі інші справи. А справи у Фреда такі, справи, що постійно не вистачає їжі, світла і тепла. Бо війна – це тоді, коли, навіть якщо ти далеко від фронту, тобі не вистачає чогось цього. І має статися диво. І Фред його постійно робить це диво. Він зустрічає жінку, якій допомагає купити ялинку, а вона йому дарує шоколадку і парфуми. Парфуми він дарує мамі, а шоколадку дуже мріє з'їсти на Різдво, бо великого різдвяного столу не вийде з чого зробити. Але він дарує цю шоколадку дівчині з рудим волоссям і дуже сильними руками, в яку він закоханий. Він долає е, сумнів і страх, е, тому що в них е, там дуже часто з'являється фігура вусатого неприємного чоловіка, через якого все це відбувається. Неприємного чоловіка з чорними вусами. І Фред залазить в таку шкільну шафку, де стоїть скелет, і малює цьому скелету чорні вуса. І так, начебто, перемагає свій страх перед цим е, чоловічком з чорними вусами, який всім зіпсував життя. Там є багато пронизливих епізодів, і там є директор, який намагається, якому ця історія не подобається, директор школи, але є вчителька, яка вивішує карту Старої Європи до німецької окупації і говорить своїм учням, що давайте подивимось на цю карту і будемо пам'ятати світ таким. Очевидно, стається диво. На Різдво приходить додому тато, він повертається на цей один день. Він приносить з собою багато смачного, і в домі тепло, і тато з мамою танцюють, і стається таке абсолютне диво, яке має статися на Різдво. Фред і тато дізнаються, що їх мама вагітна. Ми з вами, читачі, знаємо це від самого початку. Ця книжка в шістнадцятому році з'явилася і була дуже... Вона, вона і тоді читалася як про нас. А сьогодні вона особливо про нас читається. Я її багато разів перечитувала і думаю, що це класне перебування для всіх нас всередині цієї книжки. Дива стаються, але дива стаються тоді, коли ми їх робимо самими. І важливо любити і бути сміливим. І тоді можна подолати відсутність їжі, відсутність тепла і відсутність світла. Для української книжки малюнки напис-, намалювала художниця Маша Фоя. Власне, ми з нею і говорили кожного року, шістнадцятого і сімнадцятого, мені здається, про цю книжку, про те, як вона її малювала, кого вона хотіла там вигадати, що вона хотіла показати. І для мене дуже важливо, що на початку повномасштабного вторгнення Маша Фоя малювала такі пронизливі, такі болісно червоні малюнки про окупацію Херсонщини, про обстріли Харкова і Києва для е, світової преси. І її малюнки можна побачити з цим гарячо-червоним, страшним кольором, який ми з вами всі ці десять місяців так чи інакше спостерігаємо. Тому є багато причин перечитати цю книжку Ульфа Старка, «Маленька книжка про любов», для того, щоб побачити, як творяться дива в час війни, і для того, щоб ще раз згадати про те, що всі ми, що би ми не робили до повномасштабного вторгнення, зараз робимо щось важливе для перемоги. На фінал я хочу зізнатися, що колись дуже моя улюблена різдвяна книжка називалась «Рождественські стихи». Її написав один російський поет другої половини ХХ століття. І був він відомий, зокрема, тим, що на кожне Різдво багато-багато років поспіль писав по віршу. І мене тоді неймовірно в юності зачаровувало, як цей різдвяний сюжет ламається об те, що відбувається тут і тепер. В тому випадку в шістдесятих, вісімдесятих. Коли я почала працювати на радіо, я зрозуміла, що я можу зробити таку книжку, аудіокнижку для українських слухачів, з українською поезією. І багато-багато років з вісімнадцятого року я це роблю. І якщо ви зараз зайдете на сайт Українського радіо, знайдете Радіо Культура, знайдете розділ програму «Поезія», то ви там почуєте нові і старі вірші про Різдво, які от прямо про наше з вами Різдво, про те, що відбувається з нами. Виявилося, що українські поети дуже багато, дуже неймовірно крутих текстів написали і пишуть про Різдво, і вони роблять ще тонші і ще глибші речі з цим сюжетом для нас з вами. Я зацитую вірш Ірини Цілик. Я думаю, що це вірш шістнадцятого або сімнадцятого року, який сьогодні звучить знову актуально. Я тільки фрагментик. Хай там як, але кожен рік завершується і починається Різдвом. Ти стоятимеш десь на ганку своєї багатоквартирної країни, шукатимеш поглядом першу зірку понад тьмяними очима зневірених автівок, а трії царі люб'язно підноситимуть дари – сигарети, американо з пластики, тридцять літрів бензину, цього поки що вистачить. Це не короткий вірш, і ви зможете його почути на, е, на Радіо Культура. Дослухайте його до кінця, він про всіх нас. І ще один дуже важливий вірш, його написав Ігор Римарук, поет-вісімдесятник, якого вже з нами немає. І в вісімнадцятому році наш колега Василь Шандро, рухаючись по будівлі Українського радіо свого вечірнього, ранкового, перепрошую, ефіру на свій вечірній, на моє прохання забіг в нашу студію і записав вірш. «Множиться заря у твердих снігах, у дзеркальних мурах. Із дороги збилися трії царі у маск-халатах. Ясна пані клобок розмотує вузлики, тихо зав'язує, стомлений тесля дрімає при щербатій сокирі. Око ліхтарика вихоплює з темряви велетенські ясла, обугрілося немовля під боком у Мінотавра». Це дуже давній вірш. Імовірно, такі поети, як Ігор Римарук, могли чекати того, що з нами сталося. Але це дуже давній вірш, який звучить абсолютно про наш сьогоднішній день. Наші три царі, яких набагато більше, на щастя, зараз в маск-халатах. Ми умудряємося обігріти наших дітей біля Мінотавра. Василь Шандро, який читає цей вірш в ефірі Українського радіо, зараз, власне, в маск-халаті. Один з цих трьох царів, як і багато інших чоловіків і жінок, завдяки яким ми будемо в ці новорічні свята з вами слухати поезію, читати книжки, смажити котлети, як Дала і Джим, дарувати шоколадки своїм коханим людям і танцювати про під Фреда Астора, наприклад, чік-ту-чік, як це роблять тато і мама хлопчика Фреда з книжки Ульфа Старка. Давайте в цей час подумаємо Про всі дари, які ми тримаємо один для одного і яких нам один для одного шкода не буде. Ніколи.